Що ти їсиш сніг, а? Тобі подобається сніг, Боб? Да? Та ти он простив. Простудився. Сніг сьогодні нападав. На завтра вроді би не буде вже снігу, ніяких опадів. Що ти робиш, Бобо? Барон Бобо. Трохи позитиву у стрічку з бароном Бобо. Сьогодні, мабуть, його буду стирати. Він зовсім забруднився. Але купати його — це проблема, звісно. Ходить і катається в бруді, де побачить його. Це в мене, ну я не знаю, ми брали отаку от. Думала, я, думаємо, що це смирічка, але я не знаю. Викопували в Карпатах, в Рахівському районі, біля Говерли неподалік. Така от виросла у нас перша. Я думаю, це не ялиночка, бо там такі високі. Це, мабуть, все-таки смирічка. Але не знаю точно. Це у нас тут так позамітало. О. То ми зараз в лісі, дехто в лісі, так взагалі красиво десь. У нас в цьому році одна троянда зацвіла е, в січні місяці, а оце був ще такий, бачите, не роз-, не розсвітла. Пагон такий мав бути, але от замерз. Друга квіточка не розкрилася. Так от. Тут такий будиночок у мене під снігом. Такий котеджик, але вже даху немає. <laughs> Для настрою теж. О, скільки тут у нас птахів. Треба буде їм посипати. Але щас в снігу все. У нас там є годувальничка. Така годі-, годівничка.
Заросло. Дивіться, яке все снігу. Вообще. А оце от у нас. О, ну це були сьогодні птахи, але видно, що позасипало снігом, треба розгрібти і додати. Їдять потрошки. Трохи їдять. Так от. Так от. У нас у сусідів тут птахівництво є. Трошечки. Так. Так. Це у нас тут сусіди зробили собі паркан високий. І відгоражуються люди один від одного. О, дивіться. Раніше парканчики такі були, забу... майже не було їх. Ходили один до одного. А зараз пообгораджуються люди. Ну, може так комфортно. О, Бобі, Боб, а що ти там? Опять сніг їсиш чи що, ні? Не їсиш? Так. Дивимося. Я вже, чесно кажучи, чекаю на весну. Бо вже ця зима. Ну, її, може, і не було, але сподіваюся, це останній такий її витребеньки такі останні. Це колись у нас таке ото повісили. І хтось пієчку встромив. <laughs> Так. Будемо казати, що це мова реклама вчорашнього свята, але я не святкую День закоханих. Я все-таки вважаю, що у нас були українські свята, той же Колодія. Взагалі не одне свято. Ну, знаєте, якось воно дивно, коли раз на рік святкуєш День любові. Чи День жінки, там, чи День чоловіка. Ну, це якось День родини один раз на рік. Мені здається, що принаймні раз в місяць має бути такі свята, бо вони ну, присвячені, щоб ми не забували. І кожного дня треба шанувати, але не раз на рік тільки. Бо комусь хочеться продати якусь там квіти, наприклад, торгувати. Вчора, до речі, у нас в Дніпрі троянди запитала, скільки. Ой, то троянди то взагалі, а то тюльпани. Е, уявіть собі, п'ять штучок тюльпанів, триста гривень. Маленька. Ну, а є і дорожче, звісно. А там три штучки, це о, двісті. Ну, непогано, так?
Так що такі діла? Зрозуміло, що люди мають якось заробляти, але. Але, але. Так от. Я вже не кажу про троянди. О, пташка сидить, дивіться. От так от. Голубок сидить, дивиться. Зараз я погодую. Попідсипаю все. Боб, ти що робиш? Га? Знову їсиш сніг? Чи що ти робиш? Ні, він не їсть сніг, вивчає територію. Бо я його сюди не пускаю зазвичай. <laughs> То він довольний зараз, що на фотосесії він може погуляти. Так. Ну, а оце у нас, дивіться, ну тут у нас трохи ще доробляти треба багато чого. Оце друга така от у нас теж з Карпат. Ну, я думаю, це смирічка, може ні. Ну, принаймні, карпатська така красуня. Це ми в різний час е, попривозили і понакопали. У нас було п'ять. Чекайте. Да, по-моєму, чотири лишилося. О, щось кричать. Чи чайки, чи хтось летить, якісь птахи. Так, це одна, друга. Ага, одна, друга. А, чотири, мабуть, було. Чотири було я. Перепрошую, було чотири. Ще одна там маленька. Одна пропала, не змогла вижити. Це в мене тут байда. Байда. А ну, скажи привіт усім. Сіромаху отруїли. Да. Сусід, скоріше за все, ну не хочу, ну, звинувачувати, немає підстав, наче, ну, підстави є, і ніхто не міг більше, крім нього. Бо ми тут судитися почали за землю і, власне, собака здорова за день просто вмерла. Ну, мені сказали, що могли ліки там певні покласти, підкласти, так би мовити. І от. Що так-то? Гей, Бобі, а ну виходь! Ти що, Дід Мороз чи що? Чи хто ти? Чи Святий Миколай? А, до речі, я під... не підтримую знищення повністю образу Мороза. Діда. Я вважаю, що у нас був такий образ, як Морозенко, і Кар... ну, знаєте, був такий Карачун, по-моєму, якщо. А, ну, Карачун — це, точніше, це свято, а це був образ, ем, що скажу, ну, такий образ, да, Бога Зюзі, ще був такий Зюзя, да? <laughs> Коли кажуть, замерз як Зюзя, то це, по суті, є мороз. Е, і от, власне, Морозенко або цей Зюзя, знову таки, це образи духів зими. І Дід Мороз, ну, Морозко. Я би сказала, у нас в Україні Морозко був. До нього звертався і мій дід, коли оце на свято, на ті ж Різдво, закликав до Морозка, до Морозу. І, власне, як до, до духа, як доброго, бо якщо з ним не сваритися, то він, в принципі, добрий до людей. Власне, тому я підтримую цей образ. Я якось не дуже мені вкладається, хто такий Святий Миколай, я не проти нього. Але він далеко жив. Чи в Месопотамії, чи де він там жив, да. І, власне, ніякого відношення, як і Святий Валентин, до українського народу не мав. Ну, я, я ж кажу, вже повторюю, не проти нього, але то ж Святий Валентин він взагалі єпіскопом, здається, був. Ну, там його зробили з нього якесь там, щось надзвичайне, да? Так що такі діла. А нам ближче образи наші, звичні, природні. Так що такі діли? Діли, да? Бобі, що ти робиш? Бобі все-таки вивчає, ми тут перебрали, у нас було навіс, але він обірвався. І він вивчає, що він може відірвати ще. <laughs> Так що такі. Завтра, я сподіваюся, буде, ну, не буде вже такого, як сьогодні, такої погоди, може бути просто морозець, але сніжно, звісно, сніг він лишиться. Ну, може, так навіть краще. Острів Кодачок здалеку буде видно засніжений. А потім на наступному тижні буде весна. От бачите, голубок спустився і хоче запросити усіх тих, хто поважає, любить пана Олександра, завтра прийти і пом'яти, ну, згадати його, як живого. Да, голубочко, їсти хочеш, то він їсти хоче, просить, я там насипаю, понасипати. Піду. Всім гарного дня. Дякую вам всім за те, що ви є. Все буде Україна. Бобі, Боб, все буде Україна? А ну скажи. Да? <laughs> Так, Боб знає, що це буде Україна. Бо він у нас український пес. Так. Бобі! Їх ти! Ти хороший пес, тільки мурзло. Ти мурзилко. Ой, мурзилко. Отут закрутився. Боже мій. Так.